Добре, ластівки мої, соколики, всевидяще око діда Нестора дозволить вам задати два запитання, яке під цим відео найчастіше буде зустрічатися. Рівно в дев'ятнадцять годин я випущу відповідь на це запитання. Всевидяще око, дід Нестор, скажи, підскажи. Скажи, підскажи, дозволяєш ти, дозволяєш ти моїм підписникам задати питання? Одне. Одне, каже одне. Значить, одне є в мене на готові, значить, таке питання. Дивіться, от він стоїть там. Ви бачите? Бачите?